Вибух біля партійного офісу блоку Петра Порошенка у Херсоні. У повітря злетів позашляховик. Автівка на столичних номерах була припаркована в кількох метрах від офісу. Основна версія поліції – підпал. Правоохоронці вже знайшли відео з камери спостереження, де видно, як молодик в капюшоні підкладає підозрілий пакет під авто. У поліції не повідомляють, кому належало авто та що стало причиною підпалу, але будь-який зв'язок з виборчими перегонами відкидають.
Дана подія ніяким чином не пов'язана з виборчим процесом і не має ніякого відношення до одного з виборчих штабів когось з кандидатів передвиборчої гонки. Дана подія кваліфікується за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Покарання за вказаний злочин передбачено аж до 15 років позбавлення волі.